Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. У річці, у ставку, у морі живе вона, не знає горя, дзьоба немає, та з гачків дзьобає мух і черв'ячків. Хто це? Риба. Вимовте слово "риба", виділяючи перший звук. Який він? Р. Давайте зробимо звуковий аналіз слова "риба". Перший звук в слові "риба", звук Р. Ми його чуємо твердо, це твердий приголосний. Наступний риба, звук И, голосний. Риба, звук Б, твердий приголосний. І останній звук риба, звук А, голосний. Давайте прочитаємо. Риба. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко, великою стала. Став тут дід усіх гукати, цю красуню рвати. Це ріпка. Вимовте слово "ріпка", виділяючи голосом перший звук. Який він? Рі. Давайте зробимо звуковий аналіз слова "ріпка". Перший звук рі. Ми його чуємо м'яко, це м'який приголосний. Наступний звук ріпка, звук І голосний. Далі ріпка, звук П, твердий приголосний. Ріпка, звук К, твердий приголосний. І останній звук ріпка, звук А, голосний. Давайте прочитаємо. Ріпка. Назвіть слова, в яких є звуки Р і Р. Зебра, носоріг, тигр, рись, бобер, бурундук, огірок. Твердий і м'який звуки Р і Р на письмі позначаються буквами Р. Розглянь і запам'ятай велику та малу букви Р. Каже Петро до малого Валерки: "Бублик у тебе, а в мене цукерка. Ми їх докупи складем і тепер маємо ще одну літеру Р".
З букви Р починаються імена дівчаток: Рада, Римма, Раїна, Роза, Романа, Руслана, Рита та хлопчиків: Ренат, Руслан, Роман, Радомир, Радослав, Радіон, Ростислав. Напиши об'ємну букву Р та розфарбуй її у кольори, який у тебе настрій. Поруч намалюйте предмети, які починаються з букви Р. Рука, равлик, риба, ручка. В зошиті пропишіть букву Р. Давайте прочитаємо склади та запишемо їх у зошиті. Ар, ур, ор, ір, ир. Ра, ру, ро, рі, ри. Ара, уру, оро, ірі, ири. А прочитаємо слова. Рік, рак, сир, кора, нора. Назвіть слова, в яких звуки Р і Р стоять на початку слова. Руки, риба, рак, ручка, рис. Та зробимо звуковий аналіз слова рис. Перший звук – звук Р. Це твердий приголосний. Наступний рис, звук И. Голосний. І останній звук рис. Звук С. Твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Рис. Скільки складів слова рис? Один склад, тому що один голосний звук. Всередині слова корова, кран, тигр, картопля, хрін. Давайте зробимо звуковий аналіз слова хрін. Перший звук Х твердий приголосний. Наступний хрін, звук Р, м'який приголосний. Хрін, звук І, голосний. І останній звук хрін, твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Хрін. Скільки складів в слові хрін? Один склад, тому що тільки один голосний звук. А в кінці слова помідор, якір, комп'ютер, тостер, катер. Давайте зробимо звуковий аналіз слова катер. Перший звук К твердий приголосний.
Наступний катер. Звук А голосний. Катер. Звук Т твердий приголосний. Катер. Звук Е голосний. І останній звук катер. Звук Р твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Катер. Скільки складів в слові катер? Два склади. Молодці. Сьогодні ми вивчили нову букву Р. Вона позначає звуки твердий Р і м'який Р. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Щоб язик нам не зламати, букву Р нам треба знати. Рал, Орест, Рита, Рома. Ти повторюй без утоми. Дякую вам, діти, за увагу. До зустрічі! До побачення!